Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина дев'ятнадцять. Отже, до берегів Африки ми пливти не могли, бо корабель треба було лагодити, а екіпаж поповнити. Тому ми змінили курс і стали тримати на південно-західний захід, маючи на думці добратись до якогось із островів, що належали Англії, і дістати там допомогу. Але доля вирішила інакше. Коли ми досягли дванадцяти градусів вісімнадцяти північної широти, налетів другий шторм, він так само, як і перший, навально погнав нас на захід і відніс так далеко від торговельних шляхів, що якби ми навіть не загинули від розбурханої стихії, то однаково нас би з'їли людожери, бо вернутись на батьківщину не було надії. Якось уранці, коли ми отак бідували, вітер усе ще не вщухав. Один з матросів вигукнув: «Земля!», але не встигли ми вибігти з каюти, щоб довідатись, де ми, як наш корабель сів на мілину. Тієї ж миті вода від раптової зупинки ринула на палубу з такою силою, що ми вже вважали себе пропащими. Прожогом кинулись ми вниз до закритих приміщень, шукаючи там захисту від морського шумовиння та бризок. Той, хто ніколи не бував у такому становищі, навряд чи уявить наш відчай. Ми не знали, де ми, до якої землі нас прибило, острів це чи материк, заселений він чи ні. Хоч буря лютувала трохи менше, ніж раніше, ми не мали надії, що наше судно продержиться навіть кілька хвилин, не розбившись ущент, якщо тільки вітер якимсь дивом не зміниться. Словом, ми сиділи, поглядаючи один на одного, будь-якої хвилини чекаючи смерті, і кожен готувався перейти до іншого світу, бо в цьому світі нам уже не було чого робити. Втішало нас тільки те, що всупереч нашим сподіванням судно ще не розбилось, і капітан сказав, що вітер починає стихати. Хоч нам і здалося, що вітер трохи вщух, але корабель так міцно сів на мілину, що не було надії зрушити його з місця. У цьому безпорадному становищі нам залишалось тільки зробити спробу врятувати своє життя будь-якою ціною. Ми мали дві шлюпки, одна висіла над кормою, але під час шторму її розбило об стерно, а потім зірвало і потопило або віднесло в море, отож на неї нічого було розраховувати. Залишилась друга шлюпка, та чи можна буде спустити її на воду, важко було сказати. А проте роздумувати не було часу. Кожної хвилини корабель міг розколотись навпіл. Дехто говорив навіть, що він уже дав тріщину. В цю тяжку хвилину помічник капітана підійшов до шлюпки і з допомогою решти матросів перекинув її через борт. Всі ми, одинадцятеро чоловік, спустились в шлюпку, відчалили і здалися на Боже милосердя та на волю шалених хвиль.
Дарма що шторм помітно стихав, усе-таки на берег набігали страшенні вали, і море справедливо можна було назвати Ден Віз Зі, диким морем, як кажуть голландці. Тепер наше становище було зовсім безнадійне. Хвилі здіймались так високо, що ми розуміли, шлюпка не витримає, і ми неминуче потонемо. Іти під вітрилом ми не могли, бо у нас його не було, та ми й не мали з нього ніякої користі. Ми гребли до берега з важким серцем, як люди, що йдуть на страту. Всі ми добре знали, що як тільки шлюпка підійде ближче до берега, прибій розтрощить її на тисячу скалок. <clears throat> І, гнані вітром, покладаючись на Господнє милосердя, ми налягли на весла, власноручно наближаючи свою загибель. Який був перед нами берег, скелястий чи піщаний, крутий чи спадистий, ми не знали. Єдиною слабкою надією на порятунок була можливість потрапити до якої-небудь бухточки, затоки чи гирла річки, де хвилі менші і де ми могли б сховатися під берегом з затишного боку. Але спереду не було видно нічого схожого на затоку, і чим ближче ми підходили до берега, тим страшнішою здавалась нам земля, страшнішою навіть за море. Коли ми відійшли, чи точніше нас віднесло від корабля милі на чотири, величезний, високий, як гора, вал раптом налетів з корми на нашу шлюпку, ніби щоб останнім ударом припинити наші страждання. Шлюпка вмить перекинулась, ми не встигли навіть скрикнути «Боже», як опинилися в воді, далеко і від шлюпки, і один від одного. Не можна описати душевне сум'яття, яке охопило мене, коли я занурився у воду. Я дуже добре плаваю, а проте не зміг відразу виринути і мало не захлинувся. Хвиля ж, підхопивши мене, покотилась далеко в напрямі до берега, розбилась і відлинула назад, залишивши мене на мілкому місці напівмертвим від води, якої я наковтався. Мені вистачило самовладання настільки, що, побачивши суходіл набагато ближче, ніж я думав, я схопився на ноги і мерщій кинувся бігти, намагаючись дібратись до берега раніше, ніж набіжить і підхопить мене друга хвиля, але швидко побачив, що мені від неї не